В річці Хомора біля селища Порцелянове на Звягельщині рівень кисню у воді втричі менший від норми. Про це Суспільному повідомила Ірина Березюк, начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Піднімається, да, це все, і може мул десь піднявся за що цих низових дощів, воно могло мул підняти. Проведені заміри розчиненого кисню у воді. На межі Житомирської, Хмельницької областей кисень становив два цілих нуль два міліграма в дециметрі кубічному, при нормі не менше шести. В селищі Парцелянове був кисень два сімдесят три, при нормі не менше чотирьох міліграм на дециметр кубічний.
Олександр Коваленко, громадський інспектор екоінспекції, розповів телефоном, що двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виявив мор риби в річці Хомора на межі Хмельницької та Житомирської областей.
Зателефонували, що на річці Хомора в селищі Порцелянове Звягельського району Житомирської області виявлено мертву рибу. За старим мостом, виходить, за шандорами. Там дамба в нас стоїть і шандори накриті, то я туди виїхав, подивився, побачив, що риба, предзаморний стан, риба зверху плаває, хапає воздух, як будто в воді не вистачає кисню. Плітка, верховода, такі одинокі випадки були окуня, ляща, там щука де-не-де була і п'ять карпів. Зразу зателефонував на Державну екологічну інспекцію на гарячу лінію.
Того ж дня інспектори екоінспекції та рибоохоронний патруль обстежили водойму, зафіксували загибель риби, відібрали проби води у річці Хомора.
Ми обстежили річку Хомору, починаючи від межі з, з Хмельницькою областю до мосту, де вже було зафіксовано такі невеликі по краю берега, по краю річки, значить, види рибки невеличкої були вже мертві, а основна риба, вона підходила до верху і ковтала повітря іменно з, з поверхні водойми. Причому такими масовими зграями воно було все. Чи там і так далі.
двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року інспектори екоінспекції та рибоохоронний патруль повторно виїжджали на місце мору риби.
І вже тоді надають нам ці акти обстеження.
За словами Ірини Березюк, стан води не погіршився. Результати дослідження, зокрема фізико-хімічного стану води, будуть готові двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.